Масляничка «Хозяюшка» від компанії Tupperware має чудову щільну кришку. Розміщується стандартна пачка масла, а також можете близько трьохсот, а навіть і чотирьохсот грамів масла розмістити в неї. Має розміри шістнадцять сантиметрів довжина, дев'ять з половиною сантиметрів ширина і сім з половиною сантиметрів буде висота. Зі зворотнього боку донишка є ось таке заглиблення. Тобто ви можете використовувати донишко маслянички як однією стороною, тут буде у вас такий плоский подносик для масла, так і іншою стороною він буде з заглибленням десь до двох сантиметрів. Наприклад, якщо вам потрібен більший кусочок масла, або якщо у вас масло може бути в розсолі. Масляничка дуже чудово зберігає вершкове масло, воно не жовтіє, завдяки щільній кришці, воно не тягне на себе інші запахи, наприклад, які можуть бути у вас в холодильнику з інших продуктів. Також при купівлі цієї маслянички раджу вам дуже такий білий нож з полімеру, дуже класно, бачите, в нього такий скошений краєчок, ним дуже класно за два рази ви намажете бутерброд, ви не пошкодите так, як ви можете металевим ножом пошкодити, да, наприклад, не пошкодите ту масляничку і будете користуватись ним дуже довго і з задоволенням. Вартість триста сорок дев'ять гривень буде в травні, і вартість ножа буде сто дев'яносто дев'ять гривень.